Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дякую за перегляди. Отож Катерина напекла хліба на цілу роту солдат. Перед цим побовталася в заквасці, яка булькала у величезній мисці. Ще й Яків прибіг побовтатися й собі. Мені здається, що цей хлопчина, недолюблений у цій сім'ї, він весь час старається нагадати про себе батькам. А господиня спекла ж сімнадцять хлібин, ще й поділилася рецептом, досить непогано розповіла, що і як вона робить з тістом на заквасці. Навіть пиріжки з того ж тіста, смажені в олії, у неї вийшли значно краще на вигляд, ніж у її сестри, це правда. А у ще одному відео оця завжди голодна, бо ж веде мову вічно тільки про їдло. З'явилася перед глядачами у футболці смугастій в поперечну смужку, а та футболка підкреслила усі лінії Катрониної ідеальної фігури, бо ще й влипла в неї. А на столі цілий рай, але Катя видала, що це продуктова корзина. Потім виправилася та й додала, що це не що інше продуктовий стіл. А на тому столі ой-ой-ой, і виявилося, що знову тут будуть гості. Оце розійшлися віруни. Ще жодної неділі у них на новому місці не було без гостей. І молодиця додала, що гості – це ж супер, це ж класно, ну а чого ж бо й ні? Бо як пишуть люди, що ми, мовляв, працюємо з понеділка по п'ятницю, а вихідні у нас для домашніх справ та для елементарного відпочинку. А у цих суцільні свята та гості. Бо ж повилазили оці недалекі з дири, а тепер вони ж уже американці, а на столі м'ясо, м'ясо і ще раз м'ясо. Затоварювався на цей раз Вітюн, він і готуватиме те й м'ясо. Пошкодував Катрону чоловік, тобто Вітя, бо вона ж стомлена. Але Катя сказала, а що ще треба для них, аби було м'ясо? Катя по черзі усі пакунки пихала в камеру. Уже навіть люди почали нервувати. Мовляв, навіщо тикати в камеру продуктами? Можна ж камеру нормально поставити ближче, та й буде все видно. Але молодицю трохи напудила сирена, яку видавала поліцейська машина, що їхала у них по вулиці. Катя аж остовпіла. Ще вона додала, що м'ясо типу баранини та телятини вони в Україні не любили, а в С Ш А таки полюбили, бо Вітько смачно ж його готує тепер. Та й виявляється, таке м'ясо, як готує Вітюн, воно ж дуже легеньке для шлунка. Ой, люди добрі, це б то їх горіле м'ясо. Легеньке, корисне та дієтичне.
Лягала животякою на м'ясо Катя, на ягоди, на салат і все тикала й тикала товари в камеру. Гості пригощалися з тарілок квадратних, хоч вони насправді прямокутні, але для Каті це одне й те ж. Ще й з хвильками ті тарілки, отак. Глядачі зауважили, що під прямокутні тарілки треба прямокутні підложки чи серветки, але для Каті все причудово і круглі підуть. Про новий та круглий стіл Катерина вже не згадує, передумала. А ще оця винахідлива в лапках блогерка уже ж і інтерв'юерку навіть намагалася стати. Тепер придумала здивувати підписунів ще одним новаторством, а саме толокою. Цебто знайшлися у неї подружайки, які погодились на Катіну авантюру і вирішили по черзі збиратися то в однієї, то в іншій домівці, та й робити заготовки напівфабрикатів в морозильну камеру. Оці подруженці навіть погодилися зніматися на камеру, що Каті на руку. О, а знімати там таки було кого. А познайомилася Катя з цими молодицями на озері влітку, та й виявилося, що це односельчани Катронині. Ото уявіть, скільки оцих набожних приперло до С Ш А, бо і ці приперли на радість американців уже під час повномасштабної війни. Господи помилуй, як вискочила Катя, щоби представити своїх подруг, як почала вимахувати руками, кривлятися, та нехай Бог милує. Отож товста подружайка, яка ще й, мабуть, Катю переплюне по худобі, це Таміла, а інша Юля, ця худа. У всіх знамениті віронівські зачіски, цебто дульки, першу щасливили товсту Тамілу. Зібралися у неї. Таміла, як і Катя, полюбляє картопляну ковбасу. Ще мають тут готувати вареники з картоплею та пельмені, а ще ж голубці. Ціла фабрика. Катя додала, що такі толоки дуже корисні, бо ж вони не лише роблять справу, але ще й спілкуються і навіть насміялися вони дружно. Робили пельмені та вареники на пельменниці та вареничниці, які принесла Катрона. Ото цікаво, для чого тоді толока, якщо робити ось так вареники й пельмені. Наступна толока була вже в Катерини. Робили усе теж, окрім картопляної ковбаси, і збиралися вже ближче до вечора. Діти були вже після школи та садка, тому вертілися господиням під ногами та заважали. У Каті і голубці дієтичні, бо вона, як і сестра, не робить засмажку у фарш, тобто і цибулю, і моркву кладе сирою. Отож, як і зазвичай, і голубці, і пельмені дуже-дуже класнючі, смачнющі, сочні, ну і так далі. В чому ніхто й не сумнівався, бо ж у цих брехунів по-іншому ж не буває.
За словами Каті, подружайки думали, що Катя зовсім непроста, тобто гонорова дуже. Але як ближче познайомились, то виявилось, що таки Катя проста, ще й дуже проста. Ой, мати рідна, ото чудаки. Поскидали заготовки Катроні в морозильник, як попало. Катя не могла натішитися, що тепер уже можна спати їй, скільки влізе. Запаси ж є. На день подяки Катя з Вітюном і дітьми їдуть в автівці. Катя прибарахлилася у білий піджак чи то жакет. Вітя теж прикостюмлений, діти сплять. Їдуть із церкви. Діти у шапках з України. А так. Вітюн чомусь дуже незадоволено закопирчив губу й дивився прямо в камеру. А Катя, звичайно, усе намагалася, як і завжди, складати писок у бантика. Здавалося, що Вітько ось-ось теж задрімає за кермом. А їдуть святкувати День подяки, а святкувати будуть усією родиною. Цебто у забігайлівку їдуть до сельчан. Катю, а ти що вже викреслила матір із родини? Бо ж її не було на святі, а ти ж кажеш, родинне свято. Ану, повідай людям, як це зрозуміти. Взулася Катя на свято ті ж мести, що носила і влітку, і восени, а там снігу по коліна. Прибули на місце і почалося вихваляння краси, яку навела старша сестра в корчмі. Договорилася Катя до того, що новорічне вбрання забігайлівки – це саме те, що має бути на День подяки. Почули? Мовляв, усе по новорічному та різдвяному. То що ж ви святкуєте, Катю? Катя наче в казку попала і почала тикати усі декорації сельчанчині, прихвалювати їх. А що ж таке, чому ти собі та своїм дітям не зробиш таке свято, якщо все так гарно і чудово? Виявляється, що отець таки приїхав, був на святі, але без мами. Сельчанка, наче вчителька, щось випитувала хлопчаків, які повернулися з вулиці в корчму, а Катя це все знімала. Ще Катя мало не опростоволосилася, бо взялася показувати солодкий стіл, на якому ще не було невіщеного бананового хліба. Тому бебічка бігом притарабанила той хліб і тицнула його на стіл, ще й порізали. Єфрем не забував про себе нагадувати вперто, бо щось йому пішло не так, і він як взявся верещати на всю корчму, ой, господи. Каті просто аж довелося відключити камеру. Посидили дуже класно. А що ж там такого класного, цікаво, понажиралися? Звичайно, для них це ж головне. Рештки їжі попереносили до хати.
У День подяки Катя дуже дякує Богу завжди і тому любить це свято. Але, Катю, дякувати Богу потрібно щоденно. Додому рушили аж о десятій годині вечора, і Катя підвела підсумки. Вони побували в корчмі, наче у якійсь казці. Ось так. Ну, а я буду завершувати. Друзі, а ми мусимо жити і працювати в таких складних умовах. Отож миру всім, спокою, світла та тепла. До зустрічі, Христина.